Усім доброго раночку. Зараз 7 година ранку. Ми приїхали попити чай на березі озера Онтаріо. Дивіться, яка краса. Водичка просто штіль. Повний штіль. Яка краса. Там якийсь катер їде. А на горизонті в тумані, дивіться. Даунтаун, Торонто. А ми зараз зробимо якусь чайну китайську церемонію, поп'ємо пуера, дахунпао, прокинемось.
Понял? Нет.
Фотосешн. Що-що?
Узенький камешек.
Так, ну що, ми трошки вже чайок попили. Попили пуерчик. Дуже смачненький. Дивіться, який. Яка краса. Попили пуерчик, попили чагао. І зараз напослідочок вип'ємо дахунпао, щоб залишилось послевкусие. <laughs> Вишками як замахав, бачили? Приплили до нас, приплили до нас, щось хочуть.
По-моему, они к нам плывут. Все, пора валить отсюда.
Говорят, это наше место.
Красені, красені, да. Ой-ой-ой, які класні. Бодька, смотри, кто тут приплыл. Катя их позвала, и они приплыли.